Заліза, які засвоюються, які мають мінімум побічних ефектів і обов'язково з прийомом кофакторів, тобто ті вітаміни, які сприяють засвоєнню заліза. І ось тоді, коли ми правильно це пропрацьовуємо, ми можемо бачити результат. Дивіться, якщо ви не зробите ось так, як я сказала, пролікувати, знайти причину, прибрати запальний процес, приймати правильні форми заліза, це, по-перше, може не дати вам взагалі ніяких результатів, ваш ферритин так і залишиться низьким, або ви його піднімете, а через декілька місяців він знову впаде, розумієте? Тому нам потрібно а, почати мислити правильно, нам потрібно розуміти, як ми повинні працювати своїм організмом для того, щоб отримувати тривалі результати. І ті схеми, які я прописую, вони мають накопичувальний ефект. Тобто ви з кожним разом будете себе краще і краще почуватися. Тому що не буває так, що ви от поприймали там десять днів препаратик, поприймали там залізо а, місяць, і все у вас добре.